Я е, прочитаю те, що сказав чорноротий Пєсков, речник е, Володимира Путіна. А він сказав дивну фразу. Дата третього раунду переговорів між Україною та Росією у Стамбулі буде визначена лише після завершення процедури обміну полоненими. Е, Значить, він зазначив, що наразі Київ та Москва займаються виконанням тих домовленостей, які були досягнуті під час другого раунду. І далі, ну, пряма мова його: після того, як будуть завершені всі процедури, про які було домовлено, е, обмінні, тобто процедури обмінні, настане черга визначатися з датами проведення третього туру. А, я хочу, значить, а далі у нього така була фраза, шановні глядачі. Я запевняю, що Москва зацікавлена в тому, щоб США продовжували свої зусилля щодо досягнення миру між Росією та Україною. Крім того, він запевнив, що теза мира через силу щодо Російської Федерації ніби не прийнята. Значить, що я хочу сказати, наш гість це чудово знає, сказати вам, шановні глядачі. Як ви знаєте, за, ну, перевіреними даними, Путін написав черговий лист, це було пару днів тому, він написав черговий лист Трампу, де він благає Трампа врятувати переговори між українською, між Україною і Росією, щоб забезпечити е, рух, це я вже своїми словами, мирного процесу, подальший рух, і е, не перервати курс на поліпшення стосунків між е, Росією і Сполученими Штатами. Значить, що сталося після цього? А після цього е, Трамп показав цей лист е, Рубіо і сказав, що він не наполягає на тому, щоб Україна їхала на ці переговори, тобто тиску з його боку не буде. Чому? Е, ще одна інформація. Значить, Росія передала новий варіант свого меморандуму. Знаєте, що вони там зробили? Вони лише прибрали там, то все залишилось, нема НАТО, нема того, нема сього. Вони прибрали один пункт. Пункт, що українцям треба вийти з тих територій, які ще не захопили росіяни. І е, Трамп сказав Путіну, що, ну, передали так, що, значить, е, перемовини можуть бути лише тоді, коли е, буде про що говорити, ну, говорячи просто, простою мовою. Отже, е, у мене, тобто, тому ми бачимо такий елегантний жест, що о, давайте спочатку всіх поміняємо, а всіх поміняємо це скільки? сто тисяч, сто тисяч, мільйон, ніхто ж цього не знає. Тобто, от таке придумано, знаєте, щоб красиво було. І у мене в зв'язку з цим питання, пане Горковенко, зовсім не про, е, не про Путіна, а про Трампа. Він змінився, щось там у нього змінилося. Як ви це бачите?
Я не думаю, що там щось змінилося. І цим дуже, так, скажімо так, філігранно маніпулює російська сторона. От дивіться, вони ж намагаються, мені більш нагадується тактика, як приспати пильність. А вони знають, як присипати пильність Трампа лестощами. От. І вони нібито надіслали, ми ж йдемо на якісь поступки, ну нібито, да, от ми там прибрали якийсь пунктик, от, ну, якби, скажімо так, ефемерний, ну, ну, віддайте території, які ми ще не захопили. А ми ж пішли на поступки, вони потім педалюватимуть, що Україна ж не погодилася. Справа в тому, що всі ці, розумієте, маневри для того, аби затягнути так званий переговорний процес. Тому що я можу повторити і те, що говорив місяць назад, і два місяці назад. Станом на зараз Росія не зацікавлена в якихось, в якомусь припиненні, я не кажу про мир, не якось замирення, а в якомусь хоча б мінімальному припиненні вогню. От просто не зацікавлена. Навіть подивитися на карту бойових дій.
Так, це правда.
От, поз, позавчора мінус тридцять, двадцять дев'ять квадратних кілометрів. Так, в Сумщині щось там наступають, щось відвоюють, але тим не менше, факт є той, що російські війська вже на Сумщині, там, де їх не було в двадцять другому році, коли вони е, підійшли під Суми. Тому станом на зараз Путін буде лестити Трампу, і відповідаючи на ваше питання, Трамп це любить, і вони це будуть використовувати. Просто питання в тому, чому наша дипломатія чи наші переговорники, військово-політичне керівництво це не використовувало, коли можна було б, і, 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 і таким чином ну, не, не доводити до катастрофи ці, ці стосунки. А росіяни будуть використовувати, вони будуть використовувати будь-який спосіб, аби е, з часом, от з часом підвести до думки того ж Трампа через лестощі, через там якихось підлабузництво навіть, що агресор виявиться зовсім не Росія, а Україна. Оце буде найстрашніше. Я думаю, що так це завдання максимум для Росії. Якщо тільки вона зможе досягти хоча б з боку Сполучених Штатів Америки думки про те, що все ж таки Україна не жертва, це можна буде вважати, що вони вже, скажімо так, Досягли великого успіху росіяни не на полі бою, а на дипломатичному полі. А на полі бою вони далі будуть потихеньку просуватися. І не треба тішити себе думкою про те, що о, якщо таким чином буде просуватися росіяни, то вони всю Україну захоплять у дві тисячі двісті п'ятдесятому році. Ну, народ, ну, ну от не треба цим тішити себе про те, що от такими, такими кроками вони е, колись завоюють Україну. Факт того, що вони потихеньку просуваються. Дуже потихеньку, але впевнено.
Це дивні речі, ви кажете. Тобто е, Трамп зовсім своєї риторики щодо Путіна, щодо сприйняття е, путінської позиції, нічого не змінилося, так, абсолютно, ви не бачите.
Не поміняв. Ну, не видно. Так от реально не видно, що щось не змінилося. Навіть оцей саміт НАТО в Гаазі, зверніть увагу, як його організовували. Не дай Бог, щоб Трампа не спровокувати на якийсь скандал. Ну, навіть якщо б на такому рівні, а думаєте, росіяни дурні, вони теж не дум-, не будуть намагатися щось зробити так, аби спровокувати якийсь, скажімо так, гнів Трампа. Та зрештою, Трамп, ну, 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 треба нам відкрити очі. Якщо ми не будемо лупати цю скалу, то, ну, Україна далеко для Сполучених Штатів, вона реально далеко, вона далеко не в пріоритеті. Ну, для Європи це більш-менш це під боком, і то не для всіх країн. А для Сполучених Штатів це як, ну, як обговорювати якісь хвилі на Марсі чи на Сонці. Ну, реально це далека проблема. Тому там треба постійно нагадувати. Зрештою, Трамп це теж розуміє. Ну, якщо він буде бачити про те, що він досягне якоїсь угоди, незалежно від того, хто там переможе, але це зможе він продати як перемогу, він це зробить. А якщо він не буде бачити цього, цієї перспективи, то, ну, от таке буде, знаєте, ні туди, ні сюди, таке, таке, така ситуація п'ятдесят на п'ятдесят.
Зрозуміло. Тепер два опитування, ну, які дають ворожий для України результат. Давайте вже ви е, такий, ну, трошки негативу нагнали, ну, справедливо, просто. Е, перше, значить, два опитування. Перше опитування. Опитування в Польщі засвідчило, що сорок шість відсотків респондентів хотіли б скорочення чи припинення військової допомоги Україні. А, трошки розширено ця фраза. сорок шість відсотків вважають, що Польщі слід призупинити чи скоротити військову допомогу Україні. Причинами для такої відповіді називають побоювання щодо боєготовності польської армії та сумніви у прозорості використання допомоги. Подальшу економічну підтримку схвалюють тридцять п'ять відсотків на фоні сорок шість, тридцять п'ять, тридцять п'ять, ну, непогано. Тоді як проти сорок чотири і лише п'ятнадцять відсотків підтримують присутність поляків у потенційному контингенті в Україні. Але п'ятдесят два відсотка опитаних вважають, що Польща і далі має підтримувати Україну на міжнародній арені, а негативно тільки двадцять дев'ять відсотків. От я не знаю, це сприймати як хороший результат чи стандартний, тому що ми в Україні, а це Польща, інша країна.
Важко сказати, розумієте, і, ну, скажімо так, і радості мало, і щоб так зовсім був песиміст, песимізм теж нібито, нібито не, не дуже, тому що якщо сумувати дві цифри, п'ятнадцять відсотків, які за те, що польські воїни воювали на українській землі, я так розумію, що вони усвідомлюють, що вони будуть воювати не за українську землю, а за те, що Путін не прийшов в Польщу. Це найбільш така адекватна частина польського суспільства, і плюс тридцять п'ять, то, ну, там не тридцять п'ять, трохи більше, а тридцять сім, я так розумію. О, тобто в сумі дає більше п'ятдесят відсотків, це нібито позитивно. Хоча, насправді, от ці сорок сім відсотків, які вважають, що не потрібно, мене елементарно, хай відкриють підручники з історії і подивляться, скільки Польща протрималася в Другій світовій війні. Один тиждень. І то, типа, і то цього тижня було достатньо, аби фашистська гітлерівська армія просто на марші пройшла територію Польщі. Тому якщо поляки думають, що їхня армія буде воювати так само, як українська, то, ну, це, це буде для них велике розчарування. Попри те, що якщо так порівняти з іншими країнами Європи і країнами НАТО, то польська армія, вона, звичайно, найбільш, так сказати, переозброєна, підготовлена до цього су, ем, до спротиву можливій російській агресії. Але я сумніваюся, що їх надовго вистачить, от просто сумніваюся, виходячи з історичних подій. Тому, тому, ну, якщо поляки хочуть копати самі собі могилу, то я думаю, що вони цим успішно займаються, саме ці сорок сім відсотків. От, на жаль, така картинка вимальовується не зовсім така песимістична, ну, оптимістична. От, але, ну, щоб ви розуміли, в Європі взагалі не дарма ж говорять про, про те, що ми сподіваємося, що Путін зможе випробувати, навіть не напасти, а випробувати п'яту статтю НАТО впродовж через п'ять років. Ну, тобто, як напасть на якусь країну. Ну, це такі, по-перше, собі очі замилюють, і, по-друге, так, ну, знаєте, прикривають реальні факти, тому що ракети і шахеди залітали не один раз на територію країн НАТО, і ніхто не збивав, вони, типу, їх не помічали. От. Але насправді, якщо навіть допустити, що це відбудеться раніше, то країни, європейські країни блоку НАТО, вони елементарно не готові до, до спротиву. Навіть британські генерали підрахували, Британія, яка на островах, яка, ну, нібито складніше логістично їх захопити, і то підрахували, що їх вистачить, ну, максимум на дев'ять місяців.
Да.
Що говорити про країни Європи, то є там Польща, Угорщина, Румунія, ті, які найближче, скажімо, до українського кордону. Тому, е, розумієте, от всі герої європейські, вони корчать із себе герої до тих пір, поки не буде російський чобіт не переступить їхній кордон, а потім вони будуть, або, ну, більшість капітулює, здасться, а частина а частина повтікає. Ну, така, це історична, це історична е, реальність. Тобто це я не, не, не тому, що придумав, от, а це виходячи з аналізу, який зараз присутній від е, генералів, натівських генералів, і виходячи з історичних е, подій, які вже мали місце бути.
Ну, е, в усякому разі, ви, мабуть, праві, але в усякому разі до цього опитування, от польського, я можу ставитись, ну, з розумінням і з повагою, тому що я розумію, що це було чесне опитування, але я вам сказав, що да, буде ще одне.
Звичайно, звичайно.
А, і тут просто Путін стерчить з усіх дірок. В Угорщині оголосили остаточні результати урядового референдуму в лапках щодо підтримки вступу України до Євросоюзу та заявили, що проти висловилися дев'яносто п'ять відсотків тих, хто голосував. Значить, е, е, значить, там це було, знаєте, як е, там тут велика публікація з, з, з цього приводу. Значить, голосувало, це було на кшталт голосування російського на пеньках. Чому? Е, м, значить, перше, заявлена кількість учасників референдуму складає приблизно двадцять дев'ять відсотків від кількості угорських виборців. Далі, е, зазначають, що кількість голосів та загалом результат голосування може викликали обґрунтовані сумніви, оскільки практична перевірка засвідчила, що одна особа може проголосувати двічі, з, якщо зайде у систему з різними адресами електронної пошти. А далі, е, по, після цього була прес-конференція і не змогли відповісти, чи виявить система тих, хто подав голос спершу на паперовому бюлетені, а потім в електронному вигляді. Речник заявив, що онлайн-голоси складають лише приблизно десять відсотків. Тепер, що я хотів сказати і нагадати шановним глядачам. Я весь час вам розповідав, що зараз у моїх мандрах я був у, в Угорщині і бачив несамовиту пропаганду, де, значить, знаєте, оці тумби, які колись усюди були, і в Києві були, і в різних містах були, на них, значить, плакати. І от типовий плакат. Значить, такий чорний, чорний плакат, такий як вікно, і з нього три хижих е, обличчя вилізає. Значить, Зеленський такий, тільки у нього, як у Дракули, нема отих е, зубів. Далі Урсула фон дер Ляєн і третій там хтось, ну, не знаю хто, ну, третій хтось. Е, зрозуміти, хто це, неможливо, але Несамовита, брудна пропаганда. Весь час по телебаченню українці у нас все заберуть, гроші не будуть іти і так далі. І от цей результат. З одного боку дев'яносто п'ять відсотків, а такого не буває, Путін собі пише менше. А з іншого боку, ми бачимо, що навіть третина не проголосувала з списку виборців. От як ставитись до цього голосування?
Ну, так само ставитися, як і ставляться в Європі, ніяк, як до, ну, як для такого, це плебісцит, от, має, це опитування має так назву в законодавстві плебісцит. Якщо не помиляюся, із двох мільйонів реально порахували, що прийшло голосувати шістсот тисяч, тобто там і менше, і навіть двадцять дев'ять відсотків немає. Тому у Європі, в цивілізованій Європі, навіть і самій в Угорщині сприймають цей так званий референдум, а насправді плебісцит чи опитування, як такий, що провалився. Тому, ну, насправді це ми констатуємо факт, але для того, щоб виправити ситуацію, ну, знову ж таки, потрібно працювати. Ну, тобто потрібно вести переговори, налагоджувати стосунки, які б складний той Орбан не був, але треба знаходити точки доступу, так само, як і знаходять світові лідери точки доступу до того ж Трампа. Тому якщо цього не робити, то, от, знаєте, сьогодні прийшло шістсот, о, проголосувало тисяч в Угорщині, да? А завтра, якщо ми нічого не будемо робити, наша дипломатія нічого не буде робити, і так само нічого не буде робити світ, європейська дипломатія, аби, скажімо так, збалансувати думки в Угорщині, то ці шістсот тисяч можуть бути набагато, набагато більшими. Тому треба ставитися з острахом, але станом на зараз, ну, насправді нічого такого страшного не сталося.
Хм. Ну, дай Боже, можливо, можливо, ви і праві. Можливо, і так. Але, знаєте, ну, тхне від цього просто неймовірно. Ну, просто...
Ну, те, що, те, що присутня російська пропаганда, ви праві. В Європі за останні три роки вона дуже сильно піднялася. От якщо порівняти, як став, ну, скажімо так, відчутний удар по російській пропаганді було завдано якраз після лютого двадцять другого року. От і відключенням каналів, і забороною їхніх інтернет-ресурсів. От. Але через певний час, все ж таки через своїх лобістів, агентів впливу, Росія повертає свої позиції. І це є небезпечне явище. З цим дійсно треба боротися. Боротися, ну, тим методом, який розуміють на Росії. Санкціями, заборонами, судами, заборонами в'їзду для одіозних, в тому числі пропагандистів. Ну, арсенал придуманий, так, він демократичний, можливо, таки не такі швидкі, але іншого варіанту немає, значить треба використовувати цей.
А тепер дивіться, цікава публікація New York Times. У моїй програмі я читаю думки і те, що пишуть газети. Дивіться, я прочитаю першу частину, тому що у першій частині сенс цієї статті, а після цього буде до вас питання. Росія втратила Захід по-справжньому і не просто як партнера в торгівлі чи безпеці, вона викреслила себе з європейської історії, до якої належала три століття. Росія три століття була важливою частиною європейської політики в розподілу Польщі разом з Пруссією до маршів російської армії в Париж в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Саме зв'язки з Європою дали імперії технології, ринок, культуру. Навіть царська династія мала родичів у більшості європейських столиць. Після Другої світової війни ес ер ес ер контролював половину континенту, а у вісімдесят дев'ятому році радянські демократичні реформи розвивалися паралельно з революціями в Центральній Європі. Навіть Горбачов говорив про спільний європейський дім. А далі я вже читати не буду, тому що далі автор пише, як Путін з сокирою все це порубав, порубав і рубить, і рубить, і рубить, і рубить, і все це рубить. Як воно закінчується? Відновлення відносин, тобто далі велика частина статті, це про те, як Путін все обрубає. Але, пише автор статті, уявимо собі, що ну, Путін, Путіна не буде, чи Путін там змінить свою точку зору і вирішить знову повертатися до Європи. І тут автор пише: відновлення відносин можливе тепер лише на умовах України, тобто з повним виходом з окупованих територій і репараціями, але Путін на це точно не піде, тож двері у клуб західних країн для Росії зачинено. Жодного НАТО, жодного джі сім, жодних, і далі найважливіше, іноземних інвестицій. Я е, сьогодні, у мене був ефір, де я згадував цю статтю, я сказав, що, мабуть, е, ну, найближчі п'ятдесят чи сто років, можливо, сто років все ж таки, Україна, ну, звичайно, якщо ми виживемо, ну і так далі, буде робити все, що хто б не був у, при владі в Росії, І що б вони там не говорили, що вони тепер янголи, вони хочуть повернутися, Україна буде все робити для того, щоб вони в Європу не повернулись жодним чином. Отакий, знаєте, концла-, концлагер буде там у них, у цьому сенсі. І я, я вважаю, що це правильно.
Ну, воно то правильно, дай Боже, би так сталося. От, тому що е, українці то зрозуміло, що вони будуть намагатися робити все дійсно, показувати, що росіяни не далеко не ангели, а чорти рідкісні. От, це так м'яко кажучи. От, але, розумієте, для того, щоб Європа е, сприймала рашизм на одних вагах, терезах е, із нацизмом, е, потрібно, щоб вони пережили а, те горе, яке переживає Україна. Якщо вони не переживуть оце лихо, страждання, оцей біль, цю еміграцію, от, це бомбардування, європейці не будуть сприймати росіян як ворогів, як виродків, як чортів. От, тому з приводу інвестицій, ну, так, щось не йде, але багато великих транснаціональних компаній досі працюють на Росії. Деякі переформили бізнес під іншим брендом, далі працюють. Ну, тому, тому поки вони не пройдуть от те, що вони пройшли під час Другої світової війни і не зазнають того лиха, яке зазнали від е, гітлерівської Німеччини, вони не зможуть усвідомити і вони не будуть сприймати росіян як якісь ворогів. Ну, от їм скажуть по телевізору, що росіяни хороші, покажуть, як там солдат плаче над ним же ж вбитим українцем чи українською дитиною, вони розчулені. Не хочу говорити. Ну, тобто, насправді, ну, Європа дуже цинічна, і вона, ну, скажімо так, вона дуже швидко, це ми не, не пробачимо. А що європейцям пробачати росіянам? От, по великому рахунку, давайте глобально дивитися. Нічого. Ну, а що їм пробачати росіян?
Як?
За що?
Витрачені на... Як? Пробачте, витрачені на війну гроші.
Ну, гроші це таке. Я про, я про те, що не міряється грошима і що на, залишається навіки в рубцем таким на, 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 на тілі історії.
Е, мільйони, мільйони біженців. Ні, ну послухай, ні, ну так це ядерну бомбу треба.
Ну,
Для чого так? Ну от розумієте, е, е, давайте так. Для того, щоб Росію при-, сприйняли, не прийняли, а хоча б сприйняли, там мають бути якісь такі процеси, Там і, і каятись вони мають. Ну, добре, хай форма, хай вони брешуть, але маю, мають виплатити репарації, май, тобто має бути визнання своєї провини. Якщо, а її не бу-, не буде ніколи. Ніколи. А якщо її не буде ніколи, то й не буде шляху. Все.
Пане Матвію, ви все правильно говорите, але якщо б це все було, потрібно, щоб відбулися певне здвиг свідомості у тих структурах, які визначають от ці репарації. Ну, зверну увагу, що багато ми грошей отримали від заморожених російських активів. Ні. Ну, тобто є, чи багато рішень Раднацбезу, яке, скажімо так, на користь України, є ті, які проти України, але завдяки проксі друзям Росії, які просуваються через Раднацбез ООН. Ну, тобто є багато, тут має відбутися здвиг і реформування не лише в свідомості європейців, а й має відбутися реформування цієї всієї надбудови європейської, відповідає за безпеку, за права людини і так далі. Якщо воно буде працювати так, як потрібно, тоді європейці підкоряться цим правилам. А якщо їх ці правила ніхто не буде запроваджувати, то ми ніякі репарації не доб'ємося. Як би ми цього не хотіли. Ми б ми все ви правильно говорите, але я виходжу з реалій. В цих реалій в системі координат якимось чином виглядає зовсім ефемерно те, що Росія може бути покарана. Та поїдьте в Європу. Що не бачили росіян, коли подорожуєте Європою? Та їх валом. Як, вибачайте, гівно.
Ну, я розумію. Ну, ну, добре, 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 добре. Е, гостю і е, за гостем останнє слово. Ну і останнє таке, просто е, воно не дуже політологічне, але питання вірю, не вірю. У Міністерстві закордонних справ Китаю заперечують, що Пекін постачає зброю хоча б одній зі сторін російсько-української війни. Звинуватили НАТО у дезінформації. Рейтерс пише. А, значить, е, Рютте на саміті Альянсу заявив, що Китай підтримує військові зусилля в російсько-українській війні. А далі його цитата, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують військові зусилля. Бачите, він не каже, що зброя, він каже, от, да, е, представник е, ем зе ес Китаю назвав слова генсекретаря НАТО наклепом, відповідний персонал Альянсу спотворює інформацію про нарощення військових потужностей Пекіну, ну, російських. Е, вірите Пекіну чи ні?
О, Мені важко сказати. От ви, ну, я цю інформацію якось вона пройшла повз мене, я її не читав, і тому я не міг, якби, скажімо, співставити. Ну, відверто я не хочу нікого обманювати, ну, реально я цю інформацію пропустив, і я не можу адекватно її проаналізувати, на жаль. От. З одного боку, якщо Пекін заявляє, ну, дивіться, е, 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 якщо є заява Рютте, ну як ми виходимо з того, що диму без вогню без диму не буває. Або диму без вогню не буває. Так само, напевно, десь якась інформація пройшла, якщо говорити, чи в якихось великих масштабах, я сумніваюся, якихось локально, можливо. Можливо, це зовсім можливо, абсолютно ніхто не заважає, якби, ну, багато маємо подві-, товарів подвійного призначення, тому ті ж само багато автомобілів, техніки китайського виробництва можна побачити на полі бою, але це не означає, що це централізовано від уряду Китаю направляється ця допомога. Вона може, просто може бути придбана через треті країни, от і все.
Да, ну так воно і <laughs> так воно і купляється. Добре. Пане Горковенко, я дуже вам вдячний за участь у цій програмі. Шановні глядачі, ми домовились з паном Горковенко, що будемо бачитись у цій програмі на якійсь регулярній основі, тільки, ну, не в якийсь конкретний день, а будемо там обирати, але раз на тиждень. Я вкрай вдячний. Для, для мене ваша думка вкрай цінна. Володимир Горковенко, спасибі вам.
Дякую вам.
Шановні друзі, і я вже не буду пана Горковенко виводити з екрану, а тільки нагадаю вам, що це була програма «Маємо те, що маємо» кожний будній день о двадцять другій годині. Завтра знову зустрічаємось. Пока.